Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал В'язання і не тільки. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати отакий базовий світерок, який я зв'язала для своєї онуки, для дівчинки, і детально розповім, яким чином в'яжеться такий світер. Але спочатку я хочу подякувати тим глядачам, які дивляться мій канал, які підписуються на мій канал, ставлять лайки, які оцінюють роботу мою, тому, ну, мені це дуже приємно. Дякую вам за це. І якщо ви напишете якийсь коментарій, щось розповісте про свої роботи, я вам буду дуже вдячна. І так, це базовий світерок. Я думаю, що такий світер може зв'язати навіть початківець, навіть дівчинка, яка тільки навчилася в'язати. Світер в'яжеться, це спущений рукав. І отакий симпатичний, красивий рукав. Мені здається, це якраз прикраса цього світра, це вив'язування от такого симпатичного рукава. Я вам розповім детально, як це все робиться, які нюанси. Ну, тут горловинка одинарна, немає тут. Я вам все розповім, коли буду вже показувати світер сам ближче. Покажу розрахунки, яким чином розраховувала. Розмір цього світера це десь на 46 розмір. Ну, може навіть 44-й, тому що об'єм грудей 84, то ну, дивіться, який це розмір. Але це світер оверсайз, він в'яжеться таким широким, спеціально я його робила. Така ширина тут велика, рукав широкий, ну, а донизу такий заужений, і так симпатично він виглядає. Тому, кому цікаво, дивимося далі, розповім все дуже детально і покажу на прикладі, яким чином, що потрібно врахувати для того, щоб у вас вийшло отакий симпатичний, красивий і він вам подобався. Показую світерок ближче до камери. От така горловинка симпатична, от такий симпатичний рукав. Це його тильна сторона, і отак він виглядає внутрішня сторона. Ну, от таким чином він виглядає внутрішня сторона. Тобто він тут широкий, далі він йде вузенький і така висока резинка. Вона, ну, на руці це дуже красиво виглядає, воно так як фонариком виходить. Так, звичайне полотно, ну от ви бачите, що воно рівненьке, звичайне полотно. Так, і розпочинається резинкою 2 на 2. Так, і тепер розпочну із ниток, яких я в'язала. Значить, нитки. Нитки Alize Lana Gold Classic. В 100 грамах 240 метрів. Це колір полинь називається, і якщо подивитися, так, 108, 100, колор 180, називається полинь. Симпатичний колір такий, ну, мені подобається такий темненький.
Так, нитка товстенька. Я розпочинала в'язати, у мене були такі світлі нитки, я зв'язала ще один світер, такий полосатенький, і я там брала спиці 4, спочатку 4 в'язала, ну, рекомендує сам виробник спиці 4, номер 4, 6. Я спочатку взяла 4, це була така геть тугенька в'язка, потім я взяла 4,5 і в'язала на 4,5. Але там, ну, модель, яку я в'язала, вона мені не дуже сподобалася, тому я про той світер розповім пізніше. Я його просто буду переробляти. А я розпочала другими нитками, взяла спиці номер 5. Але було б, ну, правильніше було б в'язати із таких ниток навіть спицями 5,5. От саме отакий світер, він повинен в'язатися таким, знаєте, рихлий він повинен бути. Ну, у мене він теж такий не сильно плотний, але якби були 5,5, у мене, на жаль, не було в даний момент спиць 5,5, тому в'язала п'ятеркою. Ну, теж гарно вийшло. Тобто спиці повинні бути великими, товстенькими, для того, щоб полотно було таке рихленьке, а не затягнуте. Тоді і кількість ниток сюди пішло 450 грам. От, ну, тобто це нормальна кількість ниток, яка потрібна на такий розмір світра. Так, світер сам по собі широкий, це оверсайз. Не зважаючи на те, що це на дівчинку, на худеньку, отут 57 см, отут ширина оцього світра, 57 см. Так, ну і зараз я вам розповім, покажу розрахунки, яким чином я це все діло розраховувала, яким чином я це в'язала. Так, дивіться. Яким чином в'яжеться? В'яжеться обов'язково в'яжіть окремо спинку і вперед. Він це шивний виріб. Чому? Коли ми в'яжемо оверсайз, широкий виріб, і якщо його в'язати по кругу, от що я буду переробляти у першому світрі, я в'язала по кругу, мені тепер не подобається. Тут повинен бути такий, знаєте, фіксуючий шов для того, щоб не витягувався оцей край. В зв'язку з тим, що сама ширина вона широка, і воно на фігурі сидить, знаєте, ну, як так геть вільно, так от свободно спадає. І оцей край, щоб він отак щоб отак він не витягувався, його потрібно робити тут зшивним. Тому зверніть увагу, виріб обов'язково повинен бути зшивний. І так, яким чином я робила розрахунок для в'язання даного світра? Я брала от Намалюю зараз вам форму. Так, я в'язала спочатку отаке рівне полотно. Набирала, так, отут 57 сантиметрів. Скільки петель вам потрібно буде набрати, ви, будь ласка, переведіть на плотність свого в'язання. Тобто зв'яжіть зразок, вирахуйте, скільки петель в одному сантиметрі і перемножте на 57 сантиметрів. В моєму випадку було 96 петель. Це дорівнює 96 петель і плюс 2 кромочні, тому що я в'язала зшивне, виріб у мене зшивний, окремо спинка і окремо перед я в'язала. 96 петель і 2 кромочні петлі. Так, пров'язувала 7 см, спочатку 7 см резинкою 2 на 2. Набирала от таким на дві спиці, тобто в мене були спиці номер 5, і я набирала зразу на дві спиці. Бачите, такий валик, він такий свободненький, і отут воно якби геть не підтягує. Тому і вам рекомендую, якщо ви в'яжете, набирала резинку, в'язала тими ж самими спицями, якими в'язала і сам світер. Чому? Ну, тому що світер оверсайз, він широкий, і мені не потрібно було, щоб він там стягував цей виріб. Тому резинка така, вона, бачите, вона така свободненька, і отут край не затягується. Потім далі від резинки я пров'язувала іще 56 сантиметрів. Тобто разом оця висота була 63 сантиметра. Я тут відділяла 20 сантиметрів на рукав. Ну, це не зразу, а коли вже рукав вшивала, зразу просто полотно в'яжеться. А 40, скільки тут, 60-43 сантиметра виходить, ну, висота моя, длина, вірніше, виробу. Якщо у вас інші розміри, то ви, будь ласка, уже поміряйте на себе. І рукав, тут скільки ви будете залишати, і сам виріб. Можете зробити його коротшим, або можете зробити його дліншим. Далі я от пров'язала 63 см, і мені потрібно було виділити горловину. Горловину я виділяла із розрахунку 18 сантиметрів. Я залишала отут по центру, ну, перерахувала кількість петель, в моєму випадку це було 30 петель, і я їх відділила для закриття, для горловини. Всі залишок петель, вони залишилися на спиці. Ну, тобто це в мене якби плече. Але я зробила скос плеча. Тобто я розділила оці петлі, які в мене залишилися, я їх розділила на 4 частини і потім поворотними рядами в'язала і якби от спочатку закривала оці, там 8 петель у мене було, потім далі в'язала, потім поверталася поворотним рядом, поверталась до цієї точки і закривала до цієї точки, і далі в'язала, поверталася до цієї точки, закривала і в'язала далі. Ну, таким чином, у мене вийшов скос на плечі, от дивіться, він за рахунок цього у мене вийшов такий скос. Я вам все-таки рекомендую робити такий скос, це не важко робити поворотні ряди. Ну, якщо хтось не знає і комусь це цікаво, як це робиться, можете мені написати в коментарях, я обов'язково зніму додаткове відео і покажу. Ну, але все ж таки от десь на 4 точки розділіть і зробіть отакий невеличкий скос. Тут десь різниця, десь сантиметра півтора-два, десь сантиметра, ну, півтора-два вийшла між цією точкою і початком горловини. Але для того, щоб була краща посадка, треба це робити. Так, отут розраховувала, закривала, спереді у мене було, ну от, передня частина. Так, передня частина це було 10 петель спочатку, закрила одноразово, потім закривала 5, 3, 1 і 1. 5, 3, 1 і 1. Ну, от таким чином. Це мені потрібно було 4 сантиметра, ну, щоб різниця була між цією точкою, вірніше, між тим, як я де я закрила, ну, отак. Висота оцієї горловини спереді в мене була 4 см. Оця висота. 4 см ззаді спинка була, вона була така більш пологіша. Так, і отут була 2 см висота, а закривалася зразу 20 петель закривала, а потім закривала 3, 1 і 1. 3, 1 і 1. Ну, от таким чином це в мене закривалося. Так. Це що стосується горловини, тобто, ну, такий закруглений робила. І от таким чином, якби це закривала плечі. Плечі невеличкий скос робила, і тут 18 сантиметрів. Згідно там правил, згідно уже досвіду великого, на горловину залишають 18-20 сантиметрів, в залежності від розміру вашої голови. Я залишала 18 сантиметрів на горловину. Так, і точно, ну, зв'язала спочатку там задню частину, отаким чином закрила горловину, і зв'язала потім передню частину, отаким чином закрила горловину.
І перейшла в'язати рукава. Саме цікавіше — це саме рукав. Я вам зараз його намалюю, сам рукав. Так, ну я його буду так рівненько. Отут у мене було 22 сантиметра, це по кругу. Ну, 11 сантиметрів одна частина і 22 це якщо по кругу. Отут у мене було 40 сантиметрів по кругу. Ну, тобто 20 сантиметрів, якби одна половинка. 40 сантиметрів по кругу. Тобто я збільшила практично, навіть у мене тут було 44, мабуть, десь отак я їх зробила. Я збільшила їх практично в половину петлі, розпочала і збільшила. Спочатку набрала 22 сантиметра, це по моїм розрахункам було 36 петель. Дивіться, у вас ще повинна бути кратна 4, тому що резинка 2 на 2, вона якби підрозуміває, що потрібно, щоб було кратно 4. Це в мене дорівнює 36 петель. А тут я вийшла на 80 петель. Отаким чином. Отаким чином. Так, висота, отут висота, я робила 42 см. Ви дивіться по росту, по вашому росту, по вашим рукам. Ви ж розумієте, що це оверсайз і оце плече отут 24 см. Тому, а плече потрібно бути десь сантиметрів 15, там 17, ну, реальне плече. І оця ось сюди висота, вона якби йде на рукав. І тому якби рукав за рахунок цього, длина рукава збільшується, ну, за рахунок плеча. Тому я робила 42 см, можна навіть 40 см, дивіться по вашому росту. Так, оця висота резинки 2 на 2, вона в'яжеться 36 петель, я в'язала в 10 см. 10 см висота цієї резинки. Потім десь сантиметра 2, ну десь 2 сантиметра я пров'язала іще просто ну, лицевими петлями, десь, ну, рядочка 4, 5, там, подивіться, скільки вам вже буде удобніше. В'язала я круговими спицями. І далі почала робити добавки. Так, ось, якщо ви подивитеся на мій рукав, от бачите, резинка 10 см, потім іде десь там 1,5-2 см просто по кругу в'язала, ну, 4 рядочка в мене тут. І далі почала робити добавки. Так, додавала по одній петлі в кожному рядочку, поки не вийшла на ту кількість петель, яка мені потрібна. Ну, я тут десь ще робила, може, рядків 5 пров'язала між цими петлями по без добавок, отут у мене вийшло 23 см. От висота оця. Від початку резинки до закінчення набору десь вийшло 23-24 см. І далі я пров'язала іще десь сантиметрів 8, просто по кругу уже оці 80 петель. От таким чином. Виходить отакий красивий рукав. Ну, так воно це виглядає. Зараз попробую його з цієї сторони. Так одіть. От так виглядає цей рукав. Якщо вам цікаво, я зараз вам покажу, яким чином я робила ці прибавки. І ще звертаю вашу увагу, що коли ви будете робити, ну, в'язати два рукава, їх потрібно робити зеркально. Одні прибавки з одної сторони робляться, другі прибавки з другої сторони робляться. Щоб, ну, це я перев'язувала, <laughs> почала другий рукав робити так же само, а потім ну, зрозуміла, що це неправильно. От бачите, в мене один на одну сторону прибавки йдуть, а другий рукав, отак, якщо його взяти, то вони йдуть на іншу сторону. От таким чином. На ту і на ту, отак, зеркально вона йде. Так, що стосується рукава, от я його робила ще поворотні ряди, і якби для того, щоб була гарна посадка, ну, якби робила. Так, яким чином я це робила? От дивіться, от у нас рукав, отак я його дов'язала, да, оці 80 петель. Так, ну, десь отаким чином ми рукав намалюємо. Так, і оце я дов'язала вже свою висоту 42 см. І мені потрібно було закривати петлі для того, щоб пришивати до рукава. Але я вирішила, що мені потрібно, ну, зробити таку поворотними рядами, трішки отут збільшити розмір для того, щоб краща посадка була. Тому що я зробила? От так по кругу у мене були петлі. Я знайшла ту точку, от верхню точку, оцю точку верхню, так, і оцю точку нижню. Я оприділила по своєму рукаву, я подивилася, як буде цей рукав лягати. Ви дивіться, як він у вас буде розташований. Тут йде як виточка така, наче, знаєте, це передня частина рукава, а це задня частина рукава. Тому я от якби подивилась на цей рукав, як воно тут розташовано, от сама ця полоска прибавок. І знайшла цю точку, і от цієї точки розділила, в мене було 80 петель, оце буде нижня точка, а це верхня точка. Ну, оце верхня точка і оце нижня точка.
Розділила по 10, так, ну, 40 петель тут виходило, по 40, 40 з цієї сторони, 40 з цієї сторони. І потім почала в'язати. Розпочинала в'язати от з верхньої точки, з центра. Я в'язала, виходить, спочатку до цієї першої точки, це буде перша, друга, третя, четверта. Тут буде перша, друга, третя, четверта. Так, від першої точки, вірніше, від центру я в'язала до першої точки, потім звідси вернулася на цю сторону до першої точки, і з цієї першої точки я пішла до другої точки, так, і з другої точки от таким чином до другої, і з другої до третьої, з третьої до третьої, і з третьої до четвертої, з четвертої до четвертої, і пров'язала, повернулася до середини, до точки, і потім закрила повністю по кругу всі петлі. У мене вийшло, ну, від десь, якщо отак брати петлі, ось дивіться, десь сантиметра 3 отут мисик отакий вийшов. Якщо рівно так взяти, то це буде десь сантиметра 3 я підняла. Ну, я рахую, що це для гарної посадки достатній розмір. Так. І кому цікаво, яким чином зробити набор петель і потім пров'язати, зробити прибавки на рукаві, я вам зараз покажу. Так, берете спиці, той розмір, який ви будете в'язати, берете нитку, набираєте кількість петель, яка вам потрібна. В моєму випадку це буде 36. Беру, отак складаю дві спиці, обов'язково складайте дві, для того, щоб у вас була не затягнутий отут край, щоб він у вас, якщо ви зробите на одну спицю, то він буде підтягувати, так, знаєте, як при те саме. Набираєте звичайним способом, отаким чином, на великий палець, так, захватуєте отак спицями. Так, ще раз показую, хто не знає, на всякий випадок. Так, дивіться, дві спиці, от таким чином розташовані нитки, великий палець, вказівний палець, спиці захватуємо спицею за великий палець і через оцю петлю протягуємо нитку, і виходить петелька. І тепер отак ми набираємо. Ну, я думаю, що набор ви такий знаєте, я зупинятися не буду. Набираєте ту кількість петель, яка вам потрібна. В моєму випадку це 36 петель. Так, 6, 7, 8, 9. Так, дивіться, я набрала 36 петель, але мені потрібна ще одна петля для з'єднання. Я буду в'язати по кругу, тому мені потрібна ще 37 петля для того, щоб з'єднати своє в'язання. Так, і яким чином я це роблю? Підтягуємо спиці, так, останню, оце в мене ось сюди ниточки, останню петлю, так, останню петлю я перекидую через на другу спицю, так, ну, вона виходить перша петля, перекидую на другу спицю, а останню петлю, ту, яку ми набирали нитками, я її перекидую через оцю першу петлю, отак, і підтягую. І виходить, що я з'єднала свої нитки. Так як у мене це лицева сторона, я витягую зразу спицю і починаю в'язати. І в'яжу зразу ж резинку 2 на 2. Тобто дві лицеві, дві виворотні. Дивіться, я зараз пров'яжу якусь кількість цієї резинки і потім покажу, яким чином я буду робити набор. Я не буду в'язати повністю всю резинку, ну, тому що це зразок. Але як робити накиди, я вам обов'язково покажу. Дивіться, я пров'язала невеличку кількість, тут декілька рядків, і перейшла вже на лицевий ряд. І покажу вам зараз, як робити прибавки. Але ну, ви будете пров'язувати ту висоту резинки, яку ви для себе вирішили. Ну, красиво виглядає саме 10 см резинка. Потім я пров'язала десь 4 рядки, 4-5 рядків, десь 2 см, отут такою ж кількістю петель без прибавок. Просто перейшла на лицеві петлі. І далі у мене пішли прибавки. Ну, покажу на цьому рукаву, от сюди. І далі у мене пішли прибавки. Ось вони пішли, бачите? Це я зараз вам покажу перший цей рукав. Яким чином я це робила? Значить, вам потрібно оприділити одну точку, після якої ви будете робити прибавку. Я для себе робила ось сюди цей хвостик і початок. У мене було розділено отак на, ну, спиці в мене длінні, леска сама длінна, тому в мене було на дві половинки розділено. І я починала якби новий рядок, ось я бачила, що в мене хвостик, це новий рядок, і починала з цієї точки. Якщо ви будете в'язати по кругу, якщо ви візьмете 40 см спиці і будете в'язати по кругу, то поставте маркер початку рядка, і от цього маркера ми відступаємо від початку рядка, от від тої точки, де ви будете починати прибавки робити. Це буде постійно в одній точці. Прибавка буде робитися одна, не дві, а одна. Так, і я буду робити її ось з початку рядочка. Я пров'язую дві петлі, Так, після маркера ви пров'язуєте, можете поставити собі маркер, пров'язуєте дві петлі і робимо прибавку. Прибавку робимо, витягуючи оцю ниточку із нижнього ряду. Отак я її на цю спицю піднімаю, приберу, щоб було видніше. Так, з нижнього ряду, і потім пров'язую цю підняту петлю з схрещеною петлею. Таким чином, щоб не було тут ніяких ну, проміжок, ну, дирки, щоб ніякої не було. От я зробила прибавку і в'яжу далі. В'яжу по кругу, так, пров'язую повністю всі петлі. І в слідуючому рядку, зараз я пров'яжу. Так, я пров'язала повністю рядок, ось сюди мій хвостик, початок рядка. І тепер слідуючий рядок. Точно так же само я пров'язую перші дві петлі. От від тої точки, як від маркера, тут в мене будемо рахувати, що це маркер стоїть, пров'язую одну петлю, другу петлю і роблю знову прибавку. Прибавку роблю знову піднімаючи, от беру цю ниточку, піднімаю її на спицю і акуратненько пров'язую, так, пров'язую схрещену петлю. От таким чином. Так. І далі в'яжу знову в лицеві. І таким чином я роблю прибавки в кожному рядочку по одній петлі до того часу, коли я наберу повністю ту кількість петель, яка мені потрібна максимальна. У моєму випадку це тут було у мене 36 петель, так, а отут у мене було 80 петель. От поки я не дійду до 80 петель, я буду набирати в кожному рядочку. Ну, і ще ви можете дивитися в залежності від длини вашого рукава. Якщо ви ростом високий, вам потрібно буде, ну, скажімо, отут не 42 см, наприклад, 45 там, чи 46 см, тоді можна в декілька рядках пров'язувати без, там, через 5 рядків, там, один пров'язувати без прибавок. Так, і це буде формуватися от такий рядочок. Отак буде виглядати у вас, буде йти прибавки, і от таким чином буде формувати рукав. Бачите, як він буде формуватися, ці прибавки. Другий рукав вам потрібно буде зробити дзеркальним. Тому прибавки ми будемо робити оце цей хвостик.
Так, зараз я, дивіться, оцей хвостик, початок рядочка, так? І нам потрібно, це якби маркер тут у мене, да? От маркер. В одному рукаву я робила дві петлі пров'язувала, дві петлі пров'язувала і потім робила прибавку. Інший рукав потрібно буде зробити навпаки, з цієї сторони, зеркально. Тобто дві петлі не дов'язуємо, робимо прибавку, потім пров'язуємо дві петлі перед оцим маркером. І тоді у вас піде зеркально. От так ось, дивіться. Тому, якщо будуть якісь запитання, пишіть, я відповім. Рукава виходять дуже симпатичні, виглядають вони класно, красиво. Тут по руці, якби височенько, тут якби широченько. Ну, для молодої дівчинки <laughs> симпатичний світерок. Отакий він свободненький, отакий широченький, тому що дівчинка буде отака. І симпатична горловина за рахунок того, що я робила спереді, отут в мене було 4 см, оця сюди глибина, а отут було 2 см ось сюди. То виходить, отаким чином виглядає цей воротник. Набирала воротник, набирала просто петлі, от, ну, старалася, щоб була петля в петлю, кількість петель пройшлася і не робила ніякої кетльовки, нічого тут немає. Ну, отак це виглядає, таким чином. І пров'язувала 9 см, висота воротника 9 см. Надію, що вам ця інформація була корисна. І я вас чекаю на наступних відео. Вам всього доброго, творчих успіхів. Не забудьте підписатися на мій канал. Всього доброго, до побачення!